Всім привіт! А зараз зніму ролик на тему просвічування інкубаційного яйця. Як можете бачити, день 10 у мене. Дуже часто почали задавати запитання, як їх перевірити. Не знаю, в інтернеті дуже багато роликів на цю тему є. Ну, раз просять, то зараз будемо перевіряти. Включу. Так, ну і їдемо. Ось маємо яйце, остра сторона яйця і тупа. Перевіряємо з тупої тут, де воздушна камера. Як можете бачити на відео, ось тут йде розвиток судин кровоносної системи. Ось зародок, малесеньке каченятко, 10 днів. Якщо довго посвітити, то можна побачити, як воно там рухається навіть. Довго я цього не буду показувати, тому що яєць багато, не хочу їх сильно простужувати. Ось знову ж таки судинки на яйці. Не знаю, може не чітко видно. Зараз покажу ще на білих інших. Ось тут чітко видно всі судинки, як яйце розвивається. Це ось так виглядає зародок на 10-й день інкубації. Знову ж таки, є зародок.
Ось. Тут також можна побачити кровоносну систему. І все. Ось тут зародок. Також є внизу зародок, який також рухається, не повторююсь, довго на це. Ну, ось це від мускусних качок. Ось також можете побачити мускусна качка, день 10-й, зародок на самому центрі. Така червона плямка, від неї йдуть судинки. Такі як павутинка по скорлупі. Їх дуже-дуже добре видно. Ось тут, друзі, немає нічого. Ось як можете побачити, я буду повільно крутити яйцем, щоб ви побачили, що от ні одної судиночки нічого немає. Це є пусте яйце. Ось, друзі, знову ж таки пусте яйце, без нічого. Ось тут знову ж таки ось є судинки. Чекайте, зараз там де воно. Ось можете подивитися. Все видно. Це яйце вже на стадії, здається, третього-четвертого тижня інкубації. У мене тут таке одне є, це третій тиждень, правильно, так? Ні, це вже четвертий тиждень. Ось як можете бачити, яйце наполовину заповнене, не просвічується, ось тільки в самій горі, декілька видно тільки ось цю кровоносну систему. Вона вже йде грубша. І яйце, як можете бачити, ось тільки до половини просвічується. Бо там далі є маленьке, яке не дає просвітитись через себе. Тут, знову ж таки, як можете бачити, яйце світиться як сонечко. В цьому яйці нічого немає. Ні одної жилочки, ні одного кровоносної судинки, нічого. Ось знову ж таки кровоносна система, все красиво, все грає, все добре.
Так, тут в мене чомусь на боці стоїть воздушна камера, но також, якщо придивитися, то можна побачити кровоносну систему. Так як це курячі яйця, в мене кури несуть яйця темні, в них дуже погано видно кровоносної системи. Ну, думаю, що також буде вам видно її через ці яйця. Так. Ну, це також темне яйце, ви її не побачите, але вона є. Зараз пошукаю щось світлішого. Так, ось це також куряче. Не знаю, видно, не видно, тому що скорлупа темна. Ось яйце бігунка індійського. Також видно кровоносну систему, як вона розвивається. Знову індійський бігунок у нас. Знову ось кровоносна система. Все видно, все прекрасно. Ось куряче, ось тут повинно бути краще видно. Воно навіть як для вас почало рухатись маленьке в цьому. Видно таке, як ніби щось там плаває всередині. Все так рухається маленьке курчатко в яйці. Знову ж таки кровоносна система, все добре, все красиво. Так, ось тут також можете побачити всі судинки. Вони йдуть через ціле яйце, просто от світити з воздушної камери, ось тут, щоб на воздушну камеру. Тому що якщо світити з цієї сторони, тут вони ніби також є, але їх не так сильно побачити. От іменно з цієї дуже красиво їх видно. Ось також є. І ось.
Це у нас мускусна. Тут слабо чомусь видно кровоносну систему, але я її бачу. Чекаємо, що буде далі. Ще одна мускусна. Тут також ось просто можете бачити, яка павутина красива в яйці. Скажу, що я завжди роблю інкубації мішані. Цю хотів зробити не мішану, так як хто пам'ятає, я розказував, що в мене були проблеми з цим інкубатором. Тож я просто закинув вже як яйця, які були. Ось прекрасно видно всю систему. Ось як можете бачити. Ось тут зародок, він плаває. Така червона чи чорна плямка. Так, тут яйце трошечки грязне, тож, на жаль, <laughs> в мене досі немає ще антибактеріального. Тому що вони мені постійно заказують для чистки курників і всього остального, ніяк не можуть мені замовити для інкубаційного яйця. Стільки я не дзвонив, стільки не писав. Це також не побачите, на жаль. Так воно видно, але я думаю, що камера цього не передасть. Вживу видно просто кожну міліметрову, навіть півміліметрову судинку, яка йде по яйці. Ось, друзі, як я вам коли казав, що я вам покажу яйце, ось такого кольору у мене качка несе яйця. Ну, тут пише звичайна кольорова, тобто цих моїх звичайних качок кольорових, ось такого темного кольору у мене яйця від качки. Для порівняння ось біле, а ось це, воно не грязне. От воно такого кольору і йде. Темного. Не знаю, яка качка їх носить. Ось тут також є зародок. Куряча також з зародком. Так. От, а ось тут можете побачити мускусне чорне яйце, зародок померший. Як бачите, яйце ось тут чорне, Ну, у ньому вже такий мутнуватий відтінок. Ні світлий, ні жовтий, ні червоний, такий мутний. Це через те, що кровоносні судинки в ньому як вам сказати, розійшлися, і це все пішло в таку муть. Таке також буває. І саме гірше це ось такі яйця, тому що ось тут також кровоносна система дуже красива. І саме гірше от іменно яйця з помершим зародком, тому що якщо просте яйце, то нічого страшного з цим не станеться. От якщо зародок помер, ось знову ж таки мускуси чорні мої, не знаю, щось не так. Бачите, знову мутне. То якщо так довго протримати такі температури, як інкубуються яйця 37,8, то за якийсь час яйце просто зірветься. На жаль, таке буває. Тож просвічувати яйця потрібно, хоча б час від часу, для того, щоб відібрати з них погані. Ось це навіть не знаю, чи яйце не підписане. Ну, зародок є. Це вже радує. Це індійський бігунок. Як бачите, яйце червоне, не жовте, не мутне, воно червоне, воно світиться красиво. Якщо зародку немає, то і немає кровоносної системи, то яйце воно більше світиться так, як сонечко, тільки жовтувате. Ну, хіба у вас ваші кури або качки несуть яйце з таким червонявим жовтком, то тоді ось тут також павутинка, все красиво. Якщо хтось ще ні разу не просвічував і боїться, що він нічого там не зрозуміє, повірте, ви все зрозумієте. Я також колись боявся, думав, що я нічого не зрозумію. Ось, знову ж таки павутинка. Все красиво. Тут знову ж таки куряче. Не будемо на них робити акцент, тому що всі мої кури дають мені яйця з темною скорлупою. Ну, вони всі наразі, ну, вон там два є без зародка. Це від моїх мускусів також ось зародок красиво розвинутий, яєчко красиве, не мутне. Ось тут під верхом видно судинки, кровоносну систему.
Це що таке? Я навіть не розумію, чи... А, ні, все, зрозумів, ось. Як можете бачити, ось тут така плямка. Це кровоносна система ще не до кінця розійшлася. Вона такий згусток зробився і все. Тобто каченятко завмерло. Тож коли у вас ось ви світите і у вас ось таке непонятне щось, то попробуйте посвітити ще знизу, з острого кута. Якщо тут також не побачите жодної судинки, жодного нічого, то краще його викиньте. Тому що якщо воно зірветься, то тоді дуже багато у вас яєць пропаде, на жаль. Ось тут знову все добре. Тут також кровоносна система розвинута. Тут також розвинута. Ось тут також можете побачити, все красиво, все грає. Тут також, подивіться. Ось. Яєчко тільки наполовину заповнене, але кровоносна система ось така красива видно. Тут можна також побачити прожилочки ці всі. Також все красиво. Тож, друзі, ще раз кажу, на курячих вже такий акцент робити не буду, тому що сумніваюся, що вам там щось буде видно. Тут ви точно нічого не побачите. Там все є. Зараз дійдемо ще до два яйця будуть, які я вам також зможу показати. Яйця також будуть качині. Це, здається, також відпавши, але я ще дам йому 2 дня. І побачимо.
Ну і ось прожилочки, все є. Так, все. Виключилось. Все, друзі, я вже вам все показав. Тут я включив свій старий інкубатор, як я вам говорив, рябушка. Тільки заложив тепер яйце. Тож будемо чекати, що з цього вийде. Все, друзі, всім гарного дня, мирного неба, гарного настрою. Всіх люблю, обнімаю, до нових зустрічей. Будуть питання, пишіть. Пока.